Так, у нас, як я вже говорив, це технічний сорт. Назву не пам'ятаю, купив, бо тут у нас була сітка так, щоб від дороги пилюки менше летіло. А він прижився, росте. От, я вже казав, ландиш на ньому привів. Плюс цимус, ну цимуса там є питання. А, от його рідний, рідний сорт. От він пішов, я пустив один, одну частину на прививочки, що я зробив собі прививки. Раз, два, три. Бачите? А от він рідний пішов. От він рідний пішов. От він рідний віде. От, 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 от. Я його положив. Лоза була отака. Ну, така як, от так, чуть товстіша, така як на ландиші, не така тонка. Я її відти положив сюди. Що ми цього року робимо? От то, що обично всі сорти ми його не знімаємо, ми його не укриваємо, ми його залишаємо на місці. Тут йдуть грони десь приблизно двісті п'ятдесят триста грам, може бути на одній лозі. Ну, цього року він щось тоненький, бо навантаження все-таки було, ландиш мав урожай хороший. Нормально. Що ми тут робимо? От починаємо. Я зараз просто туди, може, не підлізу, щоб я там не напутав, не нарізав. Оце ми ріжемо на дві бруньки зараз. Класично ріжемо. Одну, одна, одна тут, одна тут. Ну, лишу цю на всякий случай. Зрізали. Все викидається. Друга лоза. Так само. Раз. Бачите, я вже першу зрізав, а навіть то забагато. Будемо, то я щось жадний стаю. Опять же, одна брунька ось, вона на ту сторону, друга. Все, більше не треба. Пішов. Бачите, я врізав. От. Знову одна брунька, друга брунька, ось. Відступаю, врізав. Забрав. Далі йду, ось. Ось. Де там? Одна. Ну тут вріжемо її. Що потім виходить на наступний рік? Ну, давайте доріжемо це. Це, бачите, у нас слабенька, але вона теж має. В принципі, відстань десь отакого була би добра. Ну так як я не знав, що вижив, воно, бачите, само себе ось регулює в розвитку. Бачите, є більш потужна, слабша. Потужна, потужна, дві слабші. Ну, бачите, буває випадання, тому я поки що, по ідеї, цього би було, ну, отакої відстані було б між ними достатньо. Но цей рік я ще зрізаю все, що є, на, ну, <coughs> на короткі рожки. Взагалі-то кажуть, що <coughs> такий виноград треба різати весною, після вимерзання. Ну, як для мене, воно не є суттєво саме в, ну, в кількості цього винограду. Того, що є, мені вистачає з головою. О, тому я ріжу так. Чому кажуть, тобто технічні винні виногради стараються різати весною? Чому? Щоб виключити примерзання деяких бруньок лози. Я ріжу зараз. Чому хочу зараз? Тому що весною я врізав будь-який виноград.
Так само той. І він починає плакати там в певний період. І мені це, ну, воно не, вроді би нічого страшного, плаче тут. Але мені це не подобається. А так, якщо його осінню зрізав, він не плаче, краще розвивається. Це так. От. Ми його зрізаємо так. Ну, що там, де є та брунька, нема. Ну, дві бруньки, відступив від неї, все. Оце все шашлик, це висохло, забрали, санітарна обрізка називається. Бачите, і це щось тут захворіло. Бачите, випало. Тому я поки що от, <clears throat> не лишаю. <coughs> Ой, не. Що? Ой. Так. Зрізали. Раз, два. Зрізали. Давайте дорізаємо. Раз, два. Раз, два. Зрізали. Ну, так як і тут полярність. От один, два. Я зрізаю, то все викидаю. В чому прикол потім на наступний рік? Одна лоза росте так, інша лоза пусте віці. Воно нам відплодоносило. Зрозуміли, да? От буде відплодоносило. Дві лози, тільки вони будуть отут уже рядом. На наступний рік осінь чи через рік весною, що ми робимо? Я вам просто притримую. Цю ми залишаємо, цю ми залишаємо, цю ми зрізаємо тут, я просто не хочу цей сучок зрізати. Зараз. От у нас дві лози, ми їх розвели. Чому кажу відстань більше? Бо на кожній буде по дві лози, щось прийдеться потім видалити з цього всього. Буде загущення дуже. Що ми на наступний рік робимо? От виросло з даної бруньки, з двох бруньок, з даної сучка вирос. Ми отут ріжемо, оцей викинули, а цей, що у нас росте, ріжемо так, як цього року, на дві бруньки. На дві бруньки. Наступний рік знову дві бруньки пішло у нас. Один сюди, один сюди. І ми знову цей відрізаємо, викидаємо, сучок заміщення називається. А цей ріжемо на дві бруньки. І в даному місці у нас завжди буде отут у нас урожай. Якщо приходить час, що треба, цей рукав потовщується з кожним роком, набирає цей, корисної тої деревини. От. І, але ці сучки чуть-чуть піднімаються тако. І якщо нам треба замінити, то ми повертаємо сюди, беремо, вирощуємо таку лозу крайню, можливо, навіть без плодів. І робимо як в тому. Тут ріжемо, опускаємо. Це на раз на п'ять, на десять років. Тобто ми беремо її потім і опускаємо.
Отако. Ну, як я кажу, тако. І тут знов з бруньок, через брунечку ми пускаємо, тут обрізали і знову сучок заміщення. Отак всі технічні сорти. І коло кожного технічного сорту, де де паличка, бачите, має звук, тому посадка різниця технічного сорту, має бути забита арматуринка, і воно розводиться просто в дві сторони. Один рукав іде сюди, один сюди. І на дріт. Все, поки що на цьому все. З нагоди хочу всіх привітати з Днем Виноградаря. Я сам тільки сьогодні узнав. Я трошки і садівник, і виноградар. Всім виноградарям і виноробам, всіх виноградарів і виноробів зі святом бажаю легких рук, рівних спин, хорошого настрою, гарних врожаїв. Всім пока, святкуйте!